Хто або що поспішає у ваше життя? Давайте дивитись. Хто або що поспішає в ваше життя? Ух ти! Тут якби зустріч мужчини і жінки, які заключають союз. Мужчина жінкою восхищається, він вважає, що це його, ну, удача, да, його шанс. Ну, а жінка тут така більш задумана і не настільки впевнена. Да? Якщо ви жінка, то тут мужчина, який от буде вами захоплюватися, ну ви будете в роздумах. Якщо ви мужчина, то ви знайдете, ким вам захоплюватись. Да? До речі, тут карти показують, що це може бути зміна в вашому партнерстві. Можливо, тут раніше жінка більше була за чоловіком, да? Вона більше ним захоплювалась, а тепер буде навпаки. Ось що карти показують. Зміни ідуть, зміни в розпорядку, да? В стосунках між чоловіком і жінкою.